Кладовище Святого Миколая у Запоріжжі – місце, де вічний спокій мали б знайти наші загиблі герої. Але замість пошани тут панує бізнес. Родини полеглих воїнів скаржаться: безкоштовні надгробки, оплачені громадою, ставити забороняють. Натомість пропонують купувати пам'ятники за сотні тисяч гривень у фірм, що оселилися на комунальній землі. Могили тіснять одна одну, порушуючи всі норми. Адміністрація ігнорує запити, а правда ховається за зачиненими дверима. Сьогодні ми з'ясуємо, чому пам'ять героїв стала джерелом надприбутку.
Мій чоловік похоронен на, на Алеї Слави Героїв. Пам'ятник поставили за свої кошти, кошти, і тут пам'ятники тільки їхні, і їхніх, з ким вони сприв, при, про, ну, працюють вместе.
Скажіть, будь ласка, а ви намагалися запропонувати, може, якісь, е, ну, в іншому місті придбати такий пам'ятник, тому що...
А ні, ні, у них тільки працюють, тільки на їхньому кладовищі їхні пам'ятники і їхні тільки з ким вони спрацюють вместе. От і...
Тобто зі своїм прийти не можна.
Ні, ні, тут нельзя. Тільки їхні.
Міська програма забезпечує родинам загиблих воїнів безкоштовні надгробки. Ось вони якісні, естетичні. На інших кладовищах їх встановлюють без проблем. Але на кладовищі Святого Миколая адміністрація не дозволяє родичам загиблих захисників встановлювати безкоштовні надгробки. ка пе «Запорізька ритуальна служба» неодноразово зверталася до адміністрації кладовища Святого Миколая щодо дозволу на встановлення безкоштовних надгробних споруд. Але жодної відповіді. Підрядників просто не пускають на територію. Адміністрація кладовища не просто ігнорує запити про безкоштовні надгробки, вона змушує родичів загиблих шукати інші варіанти. І тут на сцену виходять комерційні фірми, які чомусь розташовані на території кладовища, тобто на землі громади, яка безкоштовно виділена комунальному підприємству виключно для організації поховань. Але тут комерсанти заробляють гроші, чималі гроші.
Там стосовно пам'ятника йдуть ціни вище.
Угу.
І вони себе як преподносять, як е, наче вони частне кладовище.
Угу.
Що коли ми е, там похоронили чоловіка, вони себе преподносили, що типа е, ви пам'ятник, якщо надумаєте, то тільки тут, у тих фірм, які там знаходяться.
Типа, вас чужих сюди ніхто не пусте. Тільки тут, тільки цей.
Угу.
Отак от. А потім ми дізналися, що це звичайне Широківської громади кладовище.
А скажіть, а скільки пам'ятник коштує, скільки вони беруть для військових, для загиблих за пам'ятники?
Ні.
Яка...
Ну, коли, коли я тоді узнавала, це от двохсот. Цю тему там я не піднім.
Людмила, я перепрошую, двісті чого? Що двісті?
Тисяч.
двісті тисяч гривень?
Це от.
Ого! Доброго дня, є хто? Заходимо.
Да.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, можемо придбати пам'ятник для військових?
А?
Для військових пам'ятник можемо придбати?
Для кого хотите? У вас видео?
Для військових. У мене відео, звісно.
У вас видео. А зачем вы? Я не хочу снимать на видео.
Я перепрошую, ну, я ж не питаю, як вас звуть, номер паспорта або ж.
А я ж не знаю, кто вы.
Ми люди, громадяни України. Скажіть, будь ласка, от нас цікавить пам'ятник для загиблого військового. Що ви говорите? Перерив, тобто ви не хочете спілкуватися? Ну, от можете побачити. Не хочуть спілкуватися.
Я ніколи в житті не стала, якби не стикалася з тим, що десь на кладовищі може бути те, що монополія на пам'ятники, що вони не дають іншим компаніям.
Мгм.
Я кажу, вперше чую. Мій батько поїхав взнавати ціни на пам'ятники в інші фірми, і вони з порогу питають, на яке кладовище.
Мгм. Мгм. Мгм.
Папа каже, Святого Миколая, вони, вони кажуть, ні-ні-ні, ні, ні, ми з, ми з ними навіть не будемо намагатися, ми навіть туди не сунемося. Той пам'ятник, який, який ми плануємо поставити, в них, в них десять тисяч доларів.
Що вони?
Ну, такий же самий пам'ятник, ну, максимум п'ять коштує в інших.
Мгм. Мгм.
Ну, максимум, ну, ну п'ять, ну, шість, ну, ну десять. Тільки перед вами розмовляли з батьком. Папа каже, ось ми були, там копають могили.
Мгм.
Каже, я поміряв це, як то, розстояння між могил п'ятнадцять сантиметрів.
Мгм.
Вдумайтесь. На цивільних секторах просто відстані між могилами скільки хочеш.
Мгм.
От дивіться, щоб протиснутись навіть тут, нам доводиться йти боком, щоб пройти між цими надгробками. Тому що, ну погодьтеся, ось відстань, навіть не вміщається нога.
Тут двадцять чотири сантиметри.
Тобто між могилами двадцять чотири сантиметри.
А там вообще, наверное, сантиметрів десять. Ото, тут, ну, ну що це, ти пройдеш? Ти ж не пройдеш, ніяк. Ну, отак, ну що, ну що це?
Ну, те, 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 що двадцять один.
Это
Це, це, це норма на цій ділянці.
я не знаю.
Надгробки на цьому кладовищі Святого Миколая встановлені так, що люди, які прийшли провідати своїх загиблих родичів, не можуть навіть пройти тут. Щільність така п'ятнадцять сантиметрів, двадцять сантиметрів. Поховання розташоване дуже щільно.
Санітарні норми на кладовищі Святого Миколая порушуються не лише стосовно відстані між могилами. Тут буденною практикою стало підхоронення родичів до вже існуючих могил раніше, ніж через двадцять років після попереднього поховання, як того вимагає закон. Це є грубим порушенням державних санітарних правил та норм і може призвести до забруднення ґрунтових вод і створити ризик для здоров'я місцевих жителів. На чимало питань, які виникли у нас під час розслідування, ми спробували отримати відповіді від адміністрації кладовища, але замість пояснень, звинувачення і відмови.
Ви ведете зйомку на території комунального підприємства.
Так.
Ви повинні були нас в цьому повідомити.
Давайте, щоб ми продовжили якби надалі наше спілкування. Юрій Потоцький, я вам представився. Хто ви, представтесь, будь ласка.
Я Зенкіна Олена,
Да. Ваша яка посада тут?
керівник. Давайте спочатку. Чому ви, приїжджаючи на комунальне підприємство, нас не повідомили?
Кого вас?
Ну, керівництво підприємства, наших юристів.
Ну, а треба повідомляти.
Ну, ну, якщо ви знімаєте на території комунального підприємства, то так.
Можна дати посилання на закон?
Давайте посилання на закон.
Ні, можете ви надати посилання на закон, де я як відвідувач, журналіст, військовий кореспондент, у вас повинен спитати дозволу на відвідування кладовища, а також на зйомку.
Вибачте, вибачте хвилинку, будь ласка.
Да, давайте. Якщо хочете, давайте викличемо поліцію.
На питання про безкоштовні надгробки і малу відстань між могилами жодної конкретики, лише дзвінки юристу і натяки на провокації.
Ну, зараз ви хочете мене скомпрометувати. Я зараз вам відповідаю, що для того, щоб надати вам компетентну відповідь, мені потрібно також звернутися до свого юриста.
Яким чином? Угу.
Ще раз,
Поясніть, це стратегічний об'єкт якийсь, чи може щось приховується від суспільства, від громадськості?
можна вас з'єднати з нашим юристом нашого підприємства?
З'єднайте, будь ласка.
Добре.
Нам таки вдалося зв'язатися з юристом цієї комунальної установи, але відповідей ми так і не отримали. Максим Сергійович назвав запити ритуальної служби щодо встановлення на кладовищі Святого Миколая безкоштовних надгробків господарчим листуванням і не побачив у цьому жодних проблем.
Дійсно, такий лист у нас є. Він чомусь у нас зазначений як повторний. Ну, це, скажімо так, листування господарського характеру і, чесно кажучи, не зрозумів, в чому тут питання, яка, яка проблема.
Звісно, сотні тисяч гривень у кишені комерсантів замість безкоштовного надгробка на могилі загиблого захисника – це просто господарчі справи. Такий собі бізнес на пам'яті загиблих героїв та сльозах їх рідних.
За пам'ятники, да, тут ціни. І як вона мені сказала, що ви думаєте, що тільки вас, е, хлопці гинуть, тут людей много, які померли, не тільки вашим захисникам ставлять пам'ятники. Я говорю, слушайте, ви зараз живете благодаря таким хлопцям, тому що він герой, він герой, він дав саме життя своє дав.
Кладовище Святого Миколая – місце, де закон поступився комерції. Ця комунальна земля призначена лише для поховань. Але тут діють фірми, які заробляють гроші на людському смутку. Три компанії отримали штучну монополію, диктуючи захмарні ціни у сотні тисяч гривень. Безкоштовні надгробки для загиблих воїнів, оплачені громадою, тут заборонені, як і пам'ятники від інших виробників. Санітарні норми грубо порушуються, могили тіснять одна одну, а підхоронення роблять раніше, ніж дозволяє закон. Адміністрація уникає пояснень, контролюючі органи мовчать. Ми передали матеріали до правоохоронців. Чи зрушить це справу з місця?